Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів, тренерів, експертів. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему, як же будувати стосунки з підлітками. Підлітковий період є нелегким у взаєминах батьків з дитиною. З одного боку, підліток прагне самостійності, незалежності та вже не поспішає слухати порад батьків. З іншого, він ще не сформованою є особистістю, а тому дуже потребує батьківської підтримки, навіть якщо всією поведінкою намагається показати протилежне. Здорові, друзі, сімейні стосунки у підлітковому віці впливають на формування саме дорослої людини. Якщо в сім'ї панує гармонія, за кілька років у самостійне життя вийде самодостатня, добра та впевнена в собі людина. Якщо ж дитинство минає без достатньої кількості уваги та любові, суспільство поповниться дорослим підлітком, що так і не оговтається від дитячих образ та дитячих травм. Отже, що треба спочатку? Визначити, чи достатньо довірливі ваші стосунки з дитиною. Перевірте, як багато з наведених нижче тверджень вам притаманні. Перше. Якщо щодня ви проводите вільний час з дитиною. Друге. Вона розповідає мені про свої успіхи або невдачі в школі, стосунки з друзями, позашкільні активності. Третє. Я знаю, про що мріє моя дитина. Четверте. Я можу визначити свою помилку перед дитиною і попросити в неї вибачення. П'яте. Я не даю своїй дитині обіцянок, які не в змозі виконати. Шосте. У нас є спільні інтереси, хобі, заняття. Сьоме. Я знаю друзі своєї дитини. Іноді вони приходять до нас в гості. Восьме. Я можу довірити своїй дитині важливі побутові доручення. Наприклад, заплатити за комунальні послуги, зустріти сантехніка, прибрати перед приходом гостей. Дев'яте. Якщо у моєї дитини неприємність, вона може зі мною поділитися. І не боятися осуду чи покарання. Довірливі взаємини дають, друзі, велику силу батькам, які можуть зайвий раз не хвилюватися за свою дитину, і підліткові, для якого родина є джерелом підтримки. Що ж треба зробити батькам, щоб ваші стосунки з підлітком були довірливими? Не сприймайте образливу поведінку підлітка близько до серця. Це й досі ваша найкраща у світі дитина. Просто зараз в неї пруть емоції, та поведінку сильно впливають гормони. Не реагуйте бурхливо на якісь її заперечення, грюкання дверима, звинувачення, що летять в ваш бік. Зробіть вдох-видих, заваріть чаю і продовжіть розмову в спокійному тоні.
Не приховуйте своїх емоцій від підлітка, однак говоріть з позиції власних почуттів. Замість фрази «ти» – моє розочарування, скажіть «те, що ти зробив, дуже мене засмутило». Намагайтеся не переходити на особистість. Вчинок може бути поганим, але дитина ваша точно ні. Говоріть про свої цінності. Тепер світ не ділиться на можна і не можна. В ньому має з'явитися опція «я цього схвалюю, але не забороняю». Підлітковий, друзі, вік – це пора приймати самостійне рішення. Однак, якщо дитина знає, що ви бажаєте їй лише добра, вона неодмінно врахує вашу думку. Тому чітко проговорюйте свої цінності та ставлення до певних речей. Хваліть свою дитину. Підлітки нерідко мають занижену самооцінку, тому їм дуже-дуже потрібна ваша батьківська підтримка. Стежте за тим, щоб заохочень з ваших вуст звучало значно більше, ніж критики. І навіть якщо сьогодні дитина не дотягує до вашої такої похвали, завтра вона намагається підтвердити вашу високу думку про неї. Друзі, будьте відкритими для розмов. Переконайтеся, що в дитини є можливість розказати вам щось тет-а-тет. А якщо підліток вже прийшов поговорити, відкладіть всі свої справи і увімкніть режим активного слухання. Ніхто не захоче ділитися чимось особистим зі спиною близької людини, коли ви, наприклад, миєте посуд. Обережно з порадами. Нав'язливі поради батьків спонукають підлітка вчинити наперекір. Тому, якщо вам не подобається зачіска, вбрання дитини чи її нова звичка, скажіть це тактовно і лише один раз. Обов'язково поясніть причину вашого невдоволення і, можливо, дитина прислухається до поради. І ще дуже важливо говорити на рівних. Поводьтеся так, наче ваш підліток вже дорослий. Це означає, що повчальний тон варто змінити на обговорення. А про підвищення голосу чи роздавання команд краще взагалі забути. Приводьте аргументи на користь своєї точки зору та з повагою слухайте аргументи своєї дитини. Якщо ж розмова відбувається вже після неприємного інциденту, поцікавтеся причинами такої поведінки та поговоріть про наслідки. Карати, друзі, вже не можна. Пробачте. Покарання допустимі у виключних випадках. Вони не мають ґрунтуватися на заборонах і тим паче, друзі, на насильстві. Наприклад, не говорити з кимось через образу, принижувати, ображати – це вже саме психологічне насильство.
Добре, коли в родині є золотий фонд взаємодії, традиції та ритуали, за яких сім'я проводить час разом та із задоволенням. Це може бути риболовля, шопінг, щотижневий похід в кіно тощо. У випадку, коли покарання здається вам необхідним, дитина може позбавити саме такої взаємодії. А ще є термін безумовної любові. Він означає, що для любові не має бути умов. Для неї дитина не зобов'язана вчитися на відмінно, вигравати олімпіади чи ідеально поводитися. Батькам варто частіше пригадувати цей термін – безумовна любов. І показувати дітям свою любов та нагадувати, що ваш підліток є дуже цінним сам по собі, незалежно від досягнень. Лише так можна виховати здорову особистість. Тому пам'ятайте про безумовну любов. Любіть свою дитину без умов. І тоді ваш підліток буде дуже близько з вами. Він може розраховувати на вас. І ця криза мине. А стосунки ваші дуже гарні, вони будуть і надалі. Тому пам'ятайте про це. З вами була я, Наталія Сабліна, мама двох дорослих дітей і дівчинки-підлітка. І я точно знаю, що ці правила і ці поради є дуже важливими для становлення особистості. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі.